Лівіше сорок вісім теореми, як прийняли.
Що підготовлено. До роботи готово.
Готово. Очікуйте пара коротких.
Вогонь! Зустрічайте.
Лівіше шістнадцять, як прийняли.
Плюс.
Одну вогонь.
Вогонь. Т шістдесят чотири Б В. Б В.
Які його переваги, недоліки?
Та стареньке. Недоліки. Ну а так нічого, машинка хороша, робоча. Пристріляли.
Чи не страшно вам працювати при такій наявності дронів, оцих ударних, F P V?
Страшно. Не страшно, тільки глупим. Чи як там кажуть, дурним. Та й то й дурним страшно. Страшно.
Це може бути за нами?
Все може бути.
По тим же одну вогонь, як прийняли.
Плюс, плюс. Вогонь туди ж. Сережка.
Це ви весь цей час в такій команді працюєте?
Та ні, у мене трошки помінялися. І наводчик, і механік. Ну, з механом я почти рік уже. Ми з ним разом прийшли. Да, да, ідіть, включайте. Що там нам зараз скажуть. Сережка ось недавно навідник прийшов. Ну нічого, молодець, навчився. А ближе нічого не сказав? Серег.
Одну вогонь.
Вогонь! Зустрічайте.
Прийняв.
<laughs> Мотивація. Мотивація. Вони на нашу землю прийшли. От і мотивація. Звісно, хотілося, щоб якась хоч ротація була. Якийсь срок був би, хоч скільки відслужить. Хлопці вже по два з половиною роки
А яка у вас, а яка у вас основна потреба, можливо, в якійсь техніці?
воюють. У нас?
Угу.
Та ні, ну. У нас ні, а там у хлопців може щось є, які потреби. У нас тут о, коробочка їздить, працює. Значить, це добре, якщо нас коригували по метрах, значить, це все добре. Зараз пришлю фото, відео. Що ми там, куди ми там.
Як часто ви так зараз працюєте?
Та як скажуть.
Коли як?
Коли як, да. Когда бувало і два рази на день, а когда раз в тиждень. Ну, смотря як пруть, не пруть, лізуть.
Та, ми прикриємо все, що просите.
тридцятого, по-моєму, теж там. Нет. Конечно, змін всі хочемо, щоб ця наволоч <laughs> звідси пішла, а ми додому вернулися. Перевага, у них м'яса більше. <laughs> Більше людей, от вони і пруть. А нам треба жити, щоб їх убивати.
Це звук болі. Так звучить наш автомобіль після того, як він поїздив по Харківській області і знімав репортажі для вас. Ми потребуємо обслуговувати наш гварамобіль. Нам треба заправляти автомобіль, він ще часто дуже ламається. Для того, щоб допомогти нам справитися з цим, ми просимо вашої підтримки. Допоможіть нам донатом або підпишіться до спільноти, для того, щоб ми могли обслуговувати наш автомобіль і далі їздити, знімати репортажі з віддалених куточків Харківської області. Підпишіться до нашої спільноти для того, щоб наш автомобіль працював і ми могли ще більше знімати важливих історій з Харківської області для вас.